Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. Мене звуть Світлана, і сьогодні у нас третє березня дві тисячі двадцять четвертого року і розпочинається моя нова вишивальна неділя. З чого ж вона у мене розпочинається? А розпочинається з шаленого тижня стартів. Це СП, організатор якого Олена Буганова з каналу Олена Буганова Handmade. Посилання на Оленку та на інших дівчат буде внизу під інфобоксом. Я собі, звісно, зробила невеличкий план, з чим я хочу вступити в цей, цей тиждень стартів, і зараз буду вам розповідати про ці старти. Під номером один це в мене авантюрка. Це авантюрка проходить в телеграм-каналі, група називається Game of Stitch. Вона буде, ця авантюрка буде проводитися довгий час, тому, тому що роботу, з якою ми будемо приймати участь, розрахована аж на тридцять дві тисячі шістсот хрестиків. Розмір буде роботи сто вісімдесят на сто вісімдесят хрестиків. В роботі буде сорок два чистих кольора і сімнадцять блендів. Там будуть хрестик, півхрестик і бек. Це все, що нам відомо про цю роботу. Також є дизайнер. Ем, я вам підпишу, як звати нік цієї дівчинки в інстаграмі. Я заходила е, на її сторінку, бо дуже, ну, не знала, чи починати, чи не розпочинати, бо ми не знаємо, що це буде за сюжет, але дуже хотілося. Тому я зайшла на її сторінку, в неї дуже цікаві роботи, і тому я все ж таки вирішила прийняти участь. Так, і під номером один ось так у мене стоїть знак питання. Чому? Тому що ми не знаємо, що ми будемо вишивати. Тому так і буду вам показувати. Але вже нам видали перший етап, і ми можемо розпочати. Я буду її вишивати на тканині Аїді шістнадцятого каунту, ось така біленька. І ось така гама кольорів. Я їх на два органайзера в мене вийшло. Як ви бачите, така вона, як і кажуть, весняна. Розові, зелені, трішки коричневого. Тут по моточку буде ще. Їх так небагато, але у мене ще й три моточка є. Тут цілих моточки треба буде, таких от коричневих. Нитками ес ха ес я буду вишивати.
Тому є у нас вже перший етап. Сьогодні я хочу зробити розмітку на тканині і буду е, вишивати перший етап. Це перша робота, з якою я вступаю в цей тиждень. Так, відкладаємо і буду вам показувати іншу роботу. Під номером два, ви бачите, у мене написано кривульки. Що таке кривульки? В інстаграмі я підписана на одну дівчинку, канал її називається Lavender Cross Stitch, нік її в інстаграмі. І я попалася мені в інстаграмі анонс, що з першого березня стартує річний проєкт, де буде, де будуть вишиватися різноманітні кривульки. Це дизайнер Ірина Терещенко. І ну, мені дуже стало цікаво, я там деякі м, вишивала. У мене там є і дзвіночок, ну, але ж хочеться спробувати і якісь нові кривульки. Вони будуть невеличкі, і кожну кривульку ми будемо вишивати цілий місяць. Тому я вирішила, що я справлюсь з цим. Не дуже швидко, якраз буду насолоджуватися. І цього місяця, в місяці березні, ми будемо вишивати ось таку кривульку під назвою Пендибуль. У мене є тканина. Номера ниток є, але я ще не підбирала, тому що буду вишивати ось така тканинка. Тут вона буде з одного клаптику шістдесят на шістдесят. Зараз нам теж уже дан перший етап, треба вишити рамочку. Тому я теж буду вишивати тут рамочку, і завтра вже нам, у нас буде вже другий етап. Ниточки в мене є ось такі коробочки. Тут різноманітні ниточки буду підбирати і вишивати, тому що можна дотримуватися і цієї гами кольорів, але можна заміняти на свою, яку ти хочеш. Тому я буду, може, підбирати свої кольори, які в мене є, ті і буду підбирати. Так, це другий. Під номером три в мене буду вишивати закладинку. І закладинка буде березень. Зараз я вам покажу. В мене вишитий вже січень, лютий, і зараз буде березень. Ось така гарна парасолечка. І з цією закладинкою я теж буду приймати участь в ес пе з весною в душі.
Організатор цього ес пе Валентина з каналу Валентина, Валентина Творимо красу. Тому я вирішила, ця закладинка підійде під весну. Ось ця закладинка повинна підійти під весну. Тому я її буду вишивати і в цьому ес пе теж звітувати. Вона ж пов'язана з весною. Тут квіточки, сонечко, парасолечка. Тому я думаю, що вона теж підійде. Це буде мій третій старт. Буду я його вишивати на ось такі тканинки. Теж це Аїда шістнадцятого канту, але я її красила сама, і вона вийшла ось такого з розводами коричневого кольору. Так що буду я вишивати на ній і теж ниточки підбирати з цієї коробочки. Це мій третій старт. Четвертий старт. Четвертий старт. Дістаю коробочку. І це буде ось така коробочка. Це мій подарунок був на день народження, і я буду вишивати ось такий рушник від Лелітки. У мене буде рушник зорі. Я його ще отримала, цей подарунок на день народження, але вирішила розпочати зараз. Так, у мене тут є ниточки, розвішені на органайзер. Ось така тесьом. Бачите, тесьомочка. Так, нитки є, схема є, бабіночка даже є, тканинка є, голочка є, і буду розпочинати пасхальний рушник. З ним я теж спробую прийняти участь в ес пе з весною в душі, але я не знаю, встигну ли я фінішувати. Може, і не встигну. Ну, але заявлю. Встигну добре, не встигну. Ну, це ж таке. Але спробую. Ставимо плани, будемо пробувати. Так, це буде мій третій, четвертий старт на цьому тижні. І ще, так, прибираю.
Далі я хочу розпочати в'язати светр. І буду я його в'язати ось таких ниточок Gazzal Baby Wool. Тут на п'ятдесят грам сто сімдесят п'ять метрів. У мене є раз, два, три, чотири, п'ять, шість моточків. Спицями буду в'язати три з половиною та чотири. Спробую, але спочатку зв'язу зразочок. І якщо не підійде, мені не подобається, то буду зменшувати спиці, бо я точно не знаю, як в мене буде плотно, не плотно виходити. Тому буду розпочинати светрик. Не знаю, що в мене вийде. Так. І ще один буде старт. І ще один старт. Я хочу вишити шапку, але вже таку весняну, бо в зимні мені вже дуже жарко. Тому я придбала ось такі ниточки Alize Lana Gold. Тут у нас на сто грам двісті сорок метрів. І хочу спробувати з них зв'язати шапку. Тут вона п'ятдесят один процент акрила і сорок дев'ять шерсті. У мене є біленькі ниточки, чорненькі і є ще ось такий моточок, який я отримувала в подарунок. І я, метраж теж підходить, тому я ще не вирішила, яка буде, якого кольору буде в мене шапка. Чорна, біла або така сиренька-голубенька. Тому, коли буду починати цю шапку в'язати, вже точно вирішу. Спиці в мене будуть четвірочка, і буду пробувати в'язати шапку. Звичайна шапка буде. Там, як воно вже буде проходити, буду вам уже детальніше потім розповідати, бо сама ще не знаю. Я така можу розпочати, не сподобається, розпущу і на цьому все закінчиться. Може, якусь другу начну. Так. Так що в мене є старти, задуми. Ще хотілося декілька стартів, але я думаю, що я не справлюся. Але якщо щось все ж таки це зроблю і захочеться щось мені ще почати, то, звісно, я вам покажу вже по ходу. Але це буде точно ці будуть старти, а далі будемо вже дивитися. І З весняною шапкою я теж буду приймати участь в ес пе з весною в душі. І светр теж буде приймати. Чому ні? Буде фініш добре, не буде. Ну, теж таке, головне просунути роботу, щоб вона вийшла і носилася в задоволення. Я он теж кардиган дуже довго в'язала, починала ще весні, потім забросила. Ой, весні, осінню. На початку осені як розпочала, і він мені дуже-дуже довго лежав, а потім раз і зв'язався бистренько. Так що початок є, а що вже вийде, ми з вами подивимось наприкінці тижня. Вітаю всіх! Ось і промайнув наш тиждень, і я прийшла вам показати свої старти цього тижня. Я заявляла вам, що в мене буде шість стартів, і зараз хочу вам показати, що ж в мене вийшло. Під першим пунктом я вам казала, що я вступила в авантюрку в групі Game of Stitch. Це авантюрка, де ми не знаємо, що ми будемо вишивати. Нам видають раз на тиждень етап розміром десь тисячу хрестиків, і ми вишиваємо. Так, і зараз вам хочу показати, що в мене вже є. Ось так виглядає вже моя авантюрка. Нам уже видали два етапи. І, як ви бачите, тут, скоріш всього, ну, дерево, гілочка. А що буде далі, буде цікаво. Вже нам видали третій етап, будемо його вишивати на цьому тижні. Ось така робота в мене вийшла. Тут вишито дві тисячі двісті п'ятдесят хрестиків. І ось так на даний момент вона вже виглядає. Так, це перший мій старт. Другий старт, який я вам казала, це я буду вишивати Пендебуль. Це теж я вступила в річний проєкт, який стартує, стартував першого березня, де ми будемо кожного місяця вишивати якісь кривульки. І ось на, на зараз в мене вже, ой, не так, ось так, скоріш всього, в мене ось, ось так вона вже в мене виглядає. Вона невеличкого розміру, буде шістдесят на шістдесят хрестиків. Тут вже в мене використано два кольори, таких два зелененьких, темніший, світленький. І ось так тут вже у мене є три етапи. Так що така кривулечка в мене теж є. Це мій другий старт. Так, нитки приберу, щоб не загубилися. Так що все таке зелененьке. Так, це другий мій старт. Третій старт. Я кожен місяць вишиваю закладки. І цього разу мені потрібно було стартанути і вишити закладку березень. І в мене старт і відразу фініш. Ось така закладка у мене вийшла. Тканинку тут я красила сама. Тут Аїда це шістнадцятого каунту. Ось так я її оформила. Позаду фетр, зверху стрічка. Така парасолечка в мене вийшла. Голубень, розовенька парасолька. Так, тут ближче показати. Такі квіточки. Дуже гарна така обкладинка. І того тут у мене всього тисяча вісімдесят три хрестика. Нитками я вишиваю різноманітними, і в мене вже є три закладки. Отак, в мене є січень, лютий і березень. Так, потрошку. Кожен місяць у мене буде одна обкладинка. Так, раз, два. Так що у мене є старт і відразу фініш. Така вона гарна, розовенька, весняна. Так. Оп. Так, це мій третій старт. Четвертий старт, який я вам казала, я дуже хотіла вишити рушник. Мені його подарували на день народження, і восьмого березня я рішила, вирішила все ж таки зробити старт цього рушника. Такий жіночий день, символічна дата, і я розпочала ось такий рушник зорі від фірми Лелітка. Вишиваю я його з журналу. Зараз вам покажу. Так, так, ось бачите, я його зберігаю. Я його натягнула на раму. І на даний момент в мене розпочато ось так знизу. Розпочала я вишивати ось так зсередини. Тут невеличка розмітка в мене є, де середина. І я зсередини пішла в цю сторону, буду вишивати, бо не вмістилася в мені повністю на раму. Тому тут іще один буде така от яєчко, хвиля. Тому не вмістилася, то я вирішила спочатку ось цю буду сторону, потім переп'ялю і буду цю, цей край вишивати. Так що тут вже в мене вишито чотириста тридцять вісім хрестиків. Я його вишиваю нитками Д М С в три складення, як написано в журналі. На тканині Лінда Цвейгард двадцять сьомого каунту, і розмір буде у мене сорок сім на сімдесят сантиметрів. Тож, нитками Д М С. Такий рушник в мене розпочався, і будемо продовжувати його вишивати. Так, давайте приберу. Так, в чохлі, щоб не вимазати. І ще в мене було два в'язальних старта. Перший я вирішила зв'язати шапку. Ой, маркерочок падає. Вирішила зв'язати шапку е, нитками Alize Lana Gold. Так, боюся, щоб вона не розпустилася. І ось на даний момент в мене відв'язана така кількість рядків. Вишиваю я білими нитками Alize Lana Gold, білий колір і спицями четвірочка. Тут узор в мене на два рядки, і ось такий він в мене виходить.
Гарний. Набирала я тут вісімдесят вісім петель. Ой, якщо я не помиляюся. Да, вісімдесят вісім петель і буду продовжувати. Вона буде в одне складення, невеличка, так що така шапочка в мене розпочалася. Так, і другий старт. Я розпочала в'язати светр з ниточок Gazzal Baby Wool. Ось такий на п'ятдесят грам сто сімдесят п'ять метрів, вісімсот двадцять другий колір. В мене є шість моточків. Склад тут мериносова шерсть сорок відсотків, двадцять відсотків кашемір і акрил сорок відсотків. У мене є шість моточків. Я розпочала в'язати светр, зв'яжу його з верху донизу. На спицях трічка я набрала сто шістдесят петель, в'яжу резинку схрещену, вона буде подвійна. Так, потім перейду на спиці або три з половиною, або четвірка, ще подивлюся. На розмір я в'яжу ес ем, тому знайшла я майстер-клас і спробую зв'язати светрик. Дуже він мені сподобався. Якщо вийде, потім дам посилання. Якщо ні, просто <laughs> розпущу і не буду далі його в'язати. Тут заявлено, що буде розход двісті шістдесят грамів. У мене трішки більше. Може, я длину зроблю більше, а може і ні. Бо там сорок сім на сорок сім сантиметрів ширина та висота. Ем, ну, це і все, що я хотіла сказати. Так, розпочала. Ну, спицями я не вгадала. Тут спиці були, потрібні були з маленьким тросиком. У мене дуже він длинний, але тоненьких спиць в мене нема. Чомусь, чомусь нема. Ще, ще нема. Не чомусь нема, а поки ще нема, але будуть. Тому ось так я розпочала в'язати. Ем, якщо мені не сподобається, я розпущу і розпочну заново. Пошукаю нові спиці. Потрібно буде сходити в магазин і подивитися.
Якщо знайду, то розпочну. Якщо... А може мені сподобається і так. Подивимось. Так, і оце все, що я вам хотіла показати. В мене всі мої шість стартів. Як я вам заявляла, шість стартів, вони всі в мене, в мене є. Даже є один невеличкий фініш. Ще що я ще робила на цьому тижні? В грі Просувайка мені потрібно було просунути ще одну роботу. Надо було вишити на ній тисячу двісті хрестиків. І кожен день по двісті хрестиків потрішки я е, вишивала і робила старти і вишивала цю роботу. Зараз я вам її покажу. Це млин від Химери. Зараз ставлю фото вам до і після. І ця робота в мене підросла на тисячу двісті хрестиків. Хотіла вам показати, що чим ще я займалась на цьому тижні. Так що цю роботу я теж продвинула, я задоволена, старти є, фініш є, і стара робота теж продвинулась. Все, на цьому будемо закінчувати і зустрінемось вже з вами на наступному тижні в тижні Магічний кубик. Тому з вами прощаюсь. Дякую, що були зі мною. Бувайте!